Місце цієї земельної ділянки немає.
Олена Юрівна – жінка похилого віку, інвалід другої групи, десять років стоїть в черзі на житло.
Сестри чоловік пенсійному
Життя так склалося, що близько тридцяти років жінка змушена проживати у сестри, до того ж не одна, а з донькою.
Право на Ланію Ігнер по квартирному питанню.
Однак виникли проблеми, тому й звернулася за допомогою до мера.
Сьогодні вільної землі в Борисполі немає.
Право на Ланію Ігнер по квартирному питанню. Живу у сестри, десять років стою на, ну, інвалід я, на льготній очереді. Сестри чоловік помер півроку, вона хату хоче внуки переписати. Вона нема куди діться.
Жінка не працює й отримує мізерну пенсію. Придбати житло самостійно не в змозі. За словами мера, ситуація критична, адже у місті будівництво майже
Вже
Ну, стала на очереді, ніяк не можу отримати квартиру, бачите.
призупинено. Вільного житла, щоб розв'язати питання, немає.
І тим більше, якщо у вас навіть пільгова вісімдесят п'ятий номер, то до тих пір, поки не отримують вісімдесят чотири чоловіка, ви не можете отримати.
Ну, стала на очереді, ніяк не можу отримати.
Єдине, що можна порадити, це звернутися до міськради з проханням про виділення земельної ділянки під будівництво.
Ну, ви вже там скільки живете в тій
Але і тут не все так просто.
Не пускати правильно?
Вільної землі в місті майже немає, тому потрібно звернутися за допомогою до депутата міської ради.
житла, наприклад, щоб сьогодні розв'язати ваше питання?
Більшість людей прийшли за допомогою у вирішенні земельного або житлового питання.
Угу.
Пані Валентина Пономарчук проживає у гуртожитку, що знаходиться на вулиці Дзержинського, і прийшла уточнити стосовно того, чи можна розширити її житлову площу, оскільки її сусідка отримує квартиру і, відповідно, звільняється кімната.
Ви так не, не, списа- не написали, ви не пишіть, просто що я е, не ви зараз сказати, сказали, вони більш володіють цим питанням і мали можливість.
Пані Валентина живе в кімнаті не одна, а з сім'єю, тому місця дещо не вистачає.
Вам пояснили, вам така сама.
Однак, згідно з повідомленням житлового відділу міськвиконкому, у кімнату, що звільняється, вже призначено для заселення двох юнаків-сиріт.
Хіба що буде державна програма, умудряється яким чином. У нас немає бази сьогодні, наприклад, сказати, що
Значить, е, кімната звільняється, і ми е, будемо туди поселяти. У нас є е, сирота хлопчина Волов, який повернувся з дитячого навчального закладу, і ось має на днях іти в нас ще Крижанівський.
Держава не має права відмовляти представникам такої категорії населення.
Угу.
Саме тому кімнату буде передано у їхнє розпорядження, а не пані Валентині. Також мешканець Борисполя, що проживає по вулиці Коцюбинського, сто чотири, звернувся з проханням посприяти у
То ошибся, то помарка.
То я б все-таки радив би, ви знаєте,
підключенні електроенергії. Мер зробив все, що можливо, щоб допомогти людині, яка потрапила в проблемну ситуацію.
Видрали документи у мене, у тебе ніяких документів немає, сюди ти.
по-людськи ви зараз зв'язуєтеся з В'ячеславом Івановичем. Е, ну, не то, що там відкликати ту довідку, ну просто треба це питання вирішити, щоб людині підключили електроенергію. Ну, для чого вона буде платити американській компанії лишні гроші, які в неї немає? Я правильно кажу? Так, так. Тих людей кращі умови.
Далі знов було квартирне питання, а верніше покращення житлових умов.
Можливо, там стоїть вісім будівельних.
З цим сьогодні прийшли ще декілька мешканців Борисполя.
Робив двадцять два роки.
Серед них Микола Петрович, що мешкає по вулиці
Тих людей кращі умови.
Треба місце, яке ти ненавиджу.
Нижній Вал. У квартирі проживає сім чоловік, серед них, крім чоловіка і дружини, дитина-інвалід, а також онук.
Ми не маємо права навіть те, що немає, то немає.
Сім'я стоїть тридцять першою у черзі на житло, однак люди не мають змоги
Ну, але та учка ключа.
Кажуть, ми встановимо факт порушення вашої.
отримати довгоочікувані квартири.
Ви вже там скільки живете в цій квартирі?
І з цим нічого не вдієш, потрібно чекати найкращі часи.
Будівельних.
Євген Трофімов, Тетяна Хауха, Ігор Романенко.
Робив двадцять два роки.
Новини телеканал Бориспіль.
Тих людей кращі умови. Можливо.